Що, мої вітання, ви на каналі Шкода що не VAG, черговий авторинок в місті Луцьку. Сьогодні четвер, як завжди, з вами команда і Roman. Будемо знімати для вас загальний сегмент автомобілів. Ви відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Не забувайте, що діло йде до зими. Можливо, вам якісь зняти відео рубрику кросоверів. Якщо це відео набере більше 10 тисяч підписників, ой, глядачів і 1000 підписників, ми знімемо в слідуючий раз кросовери для вас. Тому для допомоги телефонуйте за нашими номерами телефону. Вам бажаю приємного перегляду, зручно влаштовуйтеся, а ми їдемо пилити для вас контент. Починаємо з першого варіанту. Свіжопригнаний Volkswagen Caddy. Питають мене за ці автомобілі 12 999 доларів старт даного автомобіля. 1,6 дизельок. Що ви скажете, чи вистачає? Часто мене питають за цього двигуна для цього автомобіля. Я вважаю, для цього автомобіля 1,6 дизеля вполне достатньо. Пишіть свої коментарі. Ясно, якщо не грузить 5 чоловік і там 200 кг картоплі там і так далі. А так от машина в доволі цікавому такому кольорі, салон в збереженому стані. Популярні автомобілі, часто мене питають за ці кадіки, але я кажу, що по ринку ринок раз на раз не виходить. Я вам це неодноразово в відео розповідав. То зазвичай, якщо ви хочете мати хороший кадік, зазвичай потрібно брати підбір більш під ключ, тому що по супроводу на ринку ви можете приїхати і нічого не знайти. А так от машини доволі таки непогані і користуються популярністю своєю. Так що пишіть коментарі, хто шукає кадіка, хочу почути вашу думку, чи подобається вам даний ВАГ-група Volkswagen Caddy. Кажу, машина, наповню вам свіжу пригнану. От Шкода Octavia п'ятого покоління. Дана автівка в нас вже на реєстрації. Ціна даного автомобіля за 11 рік 8900 доларів, 259 тисяч заявлено пробіг. Скажу так, якщо дійсно тут 259 тисяч заявлено пробіг, на сьогоднішній день це хороший пробіг для цього автомобіля. Передні стеклоподйомники присутні, мультикермо, Android магнітола, клімат присутній, але без підігрівів сидіння. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Тож також зараз шукаємо людям машинку під ключ. В принципі, немає зараз на сьогоднішній день якихось таких адекватних автомобілів, тому що зараз дуже-дуже важко на сьогоднішній день з ринком. Ціни ростуть, люди, продавці якось, щоб вицепити хороший автомобіль в Європі, він також там автомобілі дійсно подорожали, і за хороший автомобіль, ви маєте розуміти, в Європі потрібно віддати адекватні кошти. Ну, щоб ви собі розуміли, наприклад, розмитнення двохлітрової шкоди на сьогоднішній день в районі 4 тисяч доларів. Добавте доставку даного автомобіля і порахуйте, за скільки ще потрібно там купити, щоб машина получилася би за нормальні кошти адекватні. Тому от рахуйте на сьогоднішній день на 2-літрова Шкода на автоматичній чи механічній коробці передач, яку ціну вона буде. От дивіться, дана Шкода А8, це вже новіша, ну такі адекватні, шикарні автомобілі, мені вони подобаються. Даний автомобіль в універсалі і дуже-дуже класна комплектація. Так що пишіть свої коментарі, чи хотіли би ви даний автомобіль. Бачите, селектор КПП вже в нас такий, не ручка КПП, а от такий рычажочок малесенький, знаєте, кнопочка так нажимаєте собі, паркінг, драйв, задня передача, і собі воно дуже так і не царапається, бо зазвичай, знаєте, привичка така тримати руку, часто руку тримають на селекторі переключена передача, вона потім витирається, протирається, ну таке. Кожні водії зовсім по-різному себе поводять за кермом. Тому, друзі, підпишіться на канал, це моє прохання, прокоментуйте відео, неодноразово вас прошу це, і для мене це буде приємно, а ви завжди будете в курсі подій, що робиться у нас на авторинках в місті Луцьку, в місті Рівному. Також знімаємо для вас час від часу також майданчики. Хочу почути вашу думку, пишіть от навіть під цим відео, як вам ціни, порівнюючи, ви дивилися ціни на майданчики, хто на мене постійно підписаний і дивиться мене, і, наприклад, ціни на авторинку в місті Луцьку. Хочу почути вашу думку. Так, далі отакий варіант, це Ford C-Max. Дана автівка у нас має 18 рік, автоматична коробка передач, ну немає цінника. Часто мені пишуть коментарі: "Roman, навіщо ти знімаєш, якщо немає цінника?" Друзі, якщо вам потрібна машина, от дехто навіть дивиться відео, так, і він не питає, там, ну, не телефонує там до нас, там, що "Roman, перевірте", а людина відразу дзвонить до продавця і питає у продавця, що по автомобілі, і навіть без підбора, я знаю, дуже багато людей купують автомобілі без підбора. І часто до мене навіть продавці от підходять, от, каже: "Roman, зніми, зніми автомобіль, зніми автомобіль". Бо до них дзвонять напряму, і в нас не, там огляди ніякі не замовляють, а дзвонять напряму. Да, таке, от бачите, на довір'ї, будемо так говорити. Але бачите, раз повезе, раз не повезе, ви ж розумієте, не всі продавці там адекватні, будемо говорити. Тобто тому, а більшість продавців, ну, ви маєте зрозуміти, купуючи автомобіль, жодна людина не скаже, що в нього погане авто. Його задача продати автомобіль, ваша задача купити. Тому порада моя: перевіряйте автівки, це моя така думка. Не обов'язково там телефонувати до нас, телефонуйте, є багато інших блогерів, автопідборщиків, також, можливо, там у вас друзі, знайомі, які можуть вам допомогти. Не соромтеся, беріть з собою людей, які там більш розбираються, бо я знаю, що багато людей от телефонують, вони нам дійсно бувають далекі від автомобіля, і це їх, можливо, перший автомобіль, і щоб максимально, мінімально убрати ризики при покупці автомобіля, люди звертаються, щоб зекономити. Навіть це дуже просто, наприклад, ви заплатили за огляд автомобіля, і вже ви маєте всю картину повністю по автомобілю, і є для цього, наприклад, торг. Ви можете з продавцем торгуватися. Тобто, якщо ви нас є в нас супровід на ринку, наприклад, там, чи разовий огляд, ми не торгуємося. Ми вам вказуємо нюанси, ви вже самі вирішуєте. Да, коли підбір під ключ, да, ми там торгуємося, але зазвичай не сказав би, там, що там скидають тисячами доларів. Я знаю, що є от компанії, які там беруть 50%. Пишіть коментарі, можливо, хто знає за компанії. Іменно 50% беруть від торгу. От, наприклад, вони взяли, наприклад, підбір під ключ, плюс, само собою, робота за підбір під ключ, і плюс те, що вони сторгують, 50% вони забирають собі. Ось навіть отак знаю, що люди, в принципі, працюють. Тобто для мене це, чесно, дивно, але от таке, в принципі, люди, знаю, що звертаються і їм все підходить. Напишіть свої коментарі, що ви скажете на дану ситуацію, що іменно, якщо ви наймаєте підбір під ключ, і людина, яка сторговує вам за даний автомобіль, вона бере ще 50% від тої суми. Наприклад, якщо вона сторгувала 1000 доларів, то ще ви додатково 500 доларів маєте заплатити за даний автомобіль. Хоча я вважаю, ну, тисячами доларів це скидати, це, ну, я не знаю, це має бути яка машина, тому що якщо людина має адекватну, хорошу машину, так, вона в неї впевнена, в неї вона хороша, і скидати 1000 доларів, мені кажеться, це хіба що вона там капець-капець якусь верх ринку поставить і буде думати, да, бо ставлю стільки, бо все одно ж будуть торгуватися, я стіну скільки і так далі. Зазвичай продавці там плюс-мінус ставлять відносно таку ціну, і вони там зазвичай скидають там 100, 200, 300 доларів, хто як там, можливо, десь і 500 попадеться, це якщо десь ви там дійсно заїдете на СТО, знайдете якісь там критичні нюанси, то людина, в принципі, може ну, скинути більшу суму за даний автомобіль. Тому напишіть свої коментарі. Також не забувайте, що от вже, в принципі, діло йде до зими, літо в нас прийшло, і зазвичай зараз люди на зиму хочуть от купувати автомобілі. Не тяніть, я кажу так, як є, якщо ви дійсно налаштовані і хочете купити автомобіль, поки є зараз можливість, тому що воно не буде дешевшати. Ми теж думали, що буде дешевшати, дешевшати. Як ви зрозуміли, от ви мене дивитесь постійно, ви навіть просто можете проаналізувати інші відео, так, наприклад, візьміть от рік назад, яка ціна була за автомобіль, і подивіться, порівняйте, що зараз виходить з цінами на сьогоднішній день. І собі можете зробити висновку, що, ну, я от ці висновки роблю, і я бачу, що реально з кожним днем все важче і важче купити автомобіль. І я деколи навіть і шокований, дійсно. Платимо такі великі кошти за розмитнення і З нашими зарплатами, звісно, не сильно розженешся. Але люди збирають копійки до копійки і, в принципі, собі от хочуть купити автомобіль своєї мрії, будемо так говорити. Тому пишіть свою думку, що ви скажете за ціни на даних автомобілях. Та також, в принципі, якщо вам потрібна допомога в підборі, напомню вам, є в нас такі послуги, як супровід на ринку, разовий огляд, підбір під ключ, номера телефонів закріплені, так що, якщо потрібно, звертайтеся, чим зможемо, допоможемо. Ось такий Renault Scenic. Дана автівка у нас вартує 8200 доларів, 1,5 дизель, 12 рік. Ну, пишіть свої коментарі, чи дійсно не заявлено пробіг автомобіля, але 8200 доларів на старті дана автівка вартує. Ну, на сьогоднішній день це плюс-мінус адекватна ціна за цей автомобіль, якщо він дійсно в хорошому стані. Це на сьогоднішній день шикарний варіант. А так, в принципі, машини популярні, зазвичай хочуть Grand Scenic, що якщо ви хочете хороший Grand Scenic рестайловий, там 14 року, 15-го, там розраховуйте в районі там 12 тисяч доларів на сьогоднішній день. Ви його не купите за 10, за 10 500. Я знаю люди, які у мене, які приїжджали по супроводу в Луцьку, вони можуть підтвердити це. І якщо вони мене зараз дивляться, от напишіть свої коментарі, за скільки вони купляли вам автомобіль. Тобто, да, якщо це було там, наприклад, 2 роки назад, да, питань немає, можна було купити за 10, за 10 500, буде базешна класна комплектація. На сьогоднішній день ви не купите. От дивіться, до речі, Dacia Sandero, 1,5 дизель, 100% розмитнена і 5900 доларів ціна даного автомобіля. І що рідкість, це 1,5 дизель. Я їх, ну, наприклад, рідко зустрічаю іменно з 1,5 дизелем Sandero. Зазвичай купують бензинові двигуни, а от є ось такі варіанти, але, ну, ціна 5900 доларів. Ну, таке, в принципі, якщо дійсно хороша машина, ну, я бачу по наклейках автомобіль з Франції пригнаний. Якщо вона дійсно хороша, то, в принципі, можна брати непоганий варіант, він економний дуже і, в принципі, двигуни ті ресурсні. Ось такий Opel Crossland, 22 рік, 1,5 дизель, автоматична коробка передач, 16 900 доларів ціна даного автомобіля. Такий доволі симпатичний, цікавий автомобіль. Ну, тобто їх одиниці такі на ринку, це, напевно, навіть перший такий варіант я бачу на ринку. Напишіть свої, чи ви навіть бачили такі автомобілі, чи їздили ви на них. Да, вони є, багато зараз Opel випускало різних марок, але такі доволі такі вже космічні автомобілі. Це так дуже цікаво він спереді виглядає. То пишіть свої коментарі, хочу почути вашу думку. Q5 Audi на сьогоднішній день Хто дивиться, знає, що їх дуже-дуже багато на ринку. Даний варіант у нас рестайловий. 15 200 доларів, 2 літра бензин, без жодного підфарбування, заявлений пробіг 141 тисяча.
Добрий день.
Ну, якщо дійсно там 141 тисяча, без жодного підфарбування, 16 рік, ціна хороша.
Та ні, може, обережно. А це ваша теж так. <laughs>
Тому що там в районі там 15-16 500 вартує даний автомобіль, щоб купити, наприклад, там, тому, а чи 141 тисяча миль, чи 141 тисяча кілометрів, тут потрібно дивитися, бо зазвичай буває навіть продавці хитрять, а поставлять пробіг 141 тисяча, так, а ти дивишся, вони переводять їх просто з милі в кілометри.
Дякую.
І дивляться, там, можливо, десь людина не розбирається, відразу може не побачити, і думає, що там 141 тисяча, а насправді там 200, там, наприклад, 220 тисяч кілометрів, там, бо миля до кілометра множте 141 тисяча, множте на 1,6, там, і ви будете знати, скільки кілометраж в кілометрах по даному автомобілі. Ще ось такий варіант, також машинка свіжопригнана на червоних номерах. От ціна даного автомобіля за 14 рік 14200. Бачите, замінені цепі, ремні, 150 тисяч пробігів, без підфарбувань даний автомобіль. А так, машинки непогані відносно, ну таке, що страдають масложором, це дійсно є правда. Тобто можуть під'їдати масло.
Це відкрита?
Зазвичай, знаєте, людина там взагалі оце бере такі Audi і відразу повністю перебирає там головку в автомобілі, цепочки, масла, все, фільтра міняє і людям продає, тому що дійсно є от. Зазвичай я би рекомендував би взагалі би, якщо робити даний автомобіль, якщо він вже бере масло, повністю робити гільзовку двигуна, капіталити двигун, тоді він буде нормально ходити. А на продаж люди просто беруть, там головку перебрали, там, можливо, якісь кольця кинули, не кинули, кольця там вкладиші, і все, і в принципі, да, вона буде менше брати масло, але все рівно вона буде брати масло. Тому що вже є вироботка в циліндрах, і ви маєте це розуміти.
Зроблю вам безкоштовну рекламу.
Або заганяйте на ендоскопію дані автомобілі також при покупці, тому якось так. От дивіться, CL у нас 550, 2007 рік, 5,5 бензин.
Шкода, що нема каналу в Ютубі. Угу.
Це такий купешний автомобіль, двохдверний, можливо, кого зацікавить. Також от фанати даного Мерседеса, пишіть свої коментарі, хто такі машинки, можливо, мав.
Що, білки трохи падають? Білки трохи падають, Мерседес.
Я думаю, що мене, мабуть, і не дивляться такі люди, які їздять іменно на таких колись Мерседесах їздили.
Це не дуже це. Я чую, що речить на весь базар.
Але от цікаво, можливо, хто мав такий автомобіль, бо знаю, що дивляться мене продавці. Теж знаю, не всі, але дивляться. Тому напишіть, як вам даний автомобіль.
Стоїш і він бензин хаває, правда, ти ж не заводиш.
Дане авто у нас 5,5 двигуном.
Автівка бачу на харківських номерах, тому, в принципі, цікавий такий екземпляр доволі. Одиничні варіанти на ринку це такі рідкісні буде, не то що одиничні, а взагалі рідкість.
Та ладно, да?
Бо, наприклад, я от давно не бачив, я приїхав на авторинок, CL CL 550 у нас на ринку продається.
Яка його ціна? 14.
Не знаю, чи хто його на сьогоднішній день купить.
Ну, хто знає цю машину.
Таку машину потрібно, я вважаю, закидати в інтернет і торгувати її. Пишіть свої думки, що ви скажете.
Так.
Чи купили би ви такий Mercedes, чи не купили? Цікава от ваша думка. Ось давайте глянемо такий Кашкай. Даний варіант у нас баклажан, такий колір, 10 800 доларів, це є 1,6 дизель. Номер телефону присутній, 11 рік, модельний рік 12. Ну, зазвичай люди все-таки 1,6 дизель він більше кіловат має, він більш потужніший, але люди все-таки привикли і хочуть бачити 1,5 дизель на ремні, ремень ГРМ, бо тут у нас цепочка стоїть.
То я тільки роблю відео, я ще нічого вас не купляю і не продаю. Кажу, я тільки роблю відео і все.
Таке, двигуни непогані двигуни, але люди щось от привикли і хочуть от 1,5 дизель.
Може, вам хтось позвонить, я не знаю. Та?
Так само навіть оці грандсценіки, зазвичай 1,5 дизеля забирають, а 1,6 дизеля там довше продаються.
<laughs>
І це вже факт, це вже перевірено. А ви пишіть коментарі, чи брали би ви собі з 1,6 дизелем даний варіант. От Kia Ceed у нас, даний автомобіль у нас 12 рік, модельний рік 13, от двигунчик 1,6 дизель, 6950 доларів на старті. Кажу, машинка дуже ресурсний цей двигун. Тут стоїть цепочка, хто не в курсі, але цепочка 300 тисяч ходить спокійно в даному автомобілі, тобто нема такого, що там на 150 тисяч з неї проблема є, тому телефонуйте. От Гольф, це рідкість, хетчбек, 1,6 дизель, 12 рік, 8800 доларів.
Доларів.
Ну, немає номера телефону, бачите, не всі продавці скидають номер телефону, але ми вам показуємо ціни за даний варіант. Он Hyundai Tucson у нас такий популярний варіант, але зазвичай люди його хочуть 8, там 9 рік. Даний варіант у нас 10-го року. Дивіться, 8750 доларів. Номер телефону присутній. Так що, ну, телефонуйте, ну, таке в районі. Непогана ціна відносно, якщо він дійсно 10-м роком стане, і якщо тут 135 пробіга, 137 тисяч, як дійсно вказано, то я вважаю, що люди готові переплачувати, не, ну, тобто 8750 доларів можна, в принципі, віддати за даний варіант, якщо він дійсно адекватний, весь цілий, в рідній фарбі і з оригінальним пробігом. Дивіться, який гарний колір зелений, колір бутилки, чи як там говорять, 20-го року Tiguan, повний привід, автомат, 168 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля. Тому цікавить, телефонуйте, машинка на максимальній оптиці. Доволі такий цікавий колір. Хочу почути вашу думку, як вам даний варіант. Тігуанів також у нас на ринку, в принципі, вистачає, тому якщо вам потрібна якась допомога по даних автомобілях, телефонуйте. Якщо не знайдемо на ринку, можемо знайти вам по авторія, по автосайтах глянути дані автомобілі. От такий от Сіатик у нас. Даний варіант у нас 22 рік, 110 кВт двигун, автомат, пробіг 184 тисячі кілометрів заявлено. Тому, в принципі, гарний варіант, той самий ВАГ. Бачу легкосплавні оригінальні диски, хороша Nexen резина. Телефонуйте. Машинки, в принципі, також можна розглядати такі до покупки. Сьогодні, до речі, такий доволі продуктивний ринок в Луцьку. Тому що, бачите, зараз дуже оце на вихідні, верніше на літо було мало людей, тому що люди всі в відпустках і так менше ходило. Але зараз ось трошки люди вже от починають ходити. От такий Tiguan у нас 21 рік. Бачу, знижечка на даний автомобіль присутня. Кажу, Tiguan, в принципі, на ринку вистачає. І ціни різні, все залежить в автомобілі від комплектації. Якщо там якийсь R-Line, то ясно, що автівка буде на порядок більше вартувати, ніж, наприклад, там в простій комплектації. Це ви маєте розуміти. Також от Шкода Octavia A7. Це даний автомобіль у нас має рестайловий вже універсал. Дана автівка у нас 17 рік, 13 850 доларів. Ну, механічна коробка передач, торг присутній, рідна фарба. Ціна, в принципі, непогана, але це механічна коробка передач. Зазвичай от люди хочуть все-таки автомат. Не знаю. Я б теж більш схиляюсь до автомата і, в принципі, я б не боявся ці там мокрі коробки їхні ваговські. Ви собі там будете на... Да, не спорю, не зрозуміло, як автомобіль обслуговували до вас. Але так, дійсно, машина, ну, якщо ви будете вчасно все міняти, дуже ці коробки хороші, надійні, ресурсні. Я рекомендую даний автомобіль до покупки. І ясно, що в будь-якому автомобілі є якісь нюанси. Але от тому вирішуйте самі. От BMW у нас троєчка, 14 рік випуску. Є от бельгійська виписка в даному автомобілі по цьому, по пробігу, по техогляду. Там полюбе, думаю, буде зафіксований пробіг. Єдине, що часто у бельгійських автомобілях, я звернув увагу, от буває, бельгійські приїжджають, часто десь якісь, можливо, будуть якісь підфарбування по кузову, там, можливо, навіть якісь ДТП бути. Але пробіги от, нормальні, можна вицепити нормальний пробіг в даних автомобілях. Тому, ну, дивіться, які гарні диски в автомобілі, хороша літня резина. Тому пишіть коментарі, як вам троєчка. Троєчка має автоматичну коробку передач, клімат присутній, мультикермо, повний електропакет.
Машина доволі така симпатична. Мені вони подобаються. Я б собі, звісно, би не взяв би BMW, тому що я більш фанат інших автомобілів. Але от, в принципі, машина непогана. Ясно, що порівнюючи Volkswagen і BMW, то це BMW на голову вище. Але й BMW й дорожче в обслуговуванні. Ось даний варіант у нас Passat B8, кузов у нас універсал. Даний автомобіль у нас вартує 20 950 доларів. Це вже є рестайловий Passat. Має, бачите, DQ 381 коробку. Це мокра коробка 7-ступенчаста. Ясно, що вона гавкне, друзі, то вона буде на порядок дорожча, ніж DQ 250. Це ви маєте розуміти. Але зато вона і економна, і дуже гарно переключає. Тому і бачите, 7-ступенчаста, бо DQ 250 вона 6-ступенчаста. Але якщо бачите, таку взяти з салону такий автомобіль, вчасно все міняти, не стартувати капітально, то машина, в принципі, ну, хороша і непогані автомобілі. От даний варіант у нас Шкода Superb, 18 рік і 132 кВт, автомат, 15 800 доларів дана автівка. Як вам автомобіль? Пишіть. Машина дійсно комфортна, шикарна, багато місця, особливо ззаді, і більше навіть, ніж у Volkswagen Passat. Даний автомобіль, я так зрозумів, з Бельгії, бо бачите, от вогнегасник, це зазвичай в бельгійських автомобілях ставлять вогнегасники. Ну, бачите, навіть зонтики присутні, безключовий доступ. Тому ось на сьогоднішній день такий ринок. Пишіть коментарі, як вам ціни, можливо, якісь автомобілі вам не попали на очі, але ви можете телефонувати чи писати мені в Telegram, я вам дам повністю інформацію, чи є такі автомобілі на ринку. Тому будемо завершувати відео. Всім дякую за увагу, бережіть себе, до зустрічі в нових відео. Всім добра. Дякую.